Привіт! І ми продовжимо виконувати завдання в карпаркінгу. В минулому відео ми не доробили завдання з вантажом, так що давайте до нього приступати. Доїжджаю до здачі вантажу, і тільки одна виконана робота, і мені дали нагороду. А далі я взявся за доставку. Це завдання буде довге, але думаю, я з ним впораюсь. Цим завданням я провозився більше одної години, а саме відео я прискорив в 100 раз. Нарешті мені дали нагороду з доставкою, і давайте до наступного завдання. І я вибрав те завдання, там, де треба обмінятись машинами. І для цього я вибрав Хуракан і кидав всім пропозиції про обмін, але навіть той чувак, який з смартом або з іншою дешевою машиною, то він не хотів обмінятися зі мною. Не знаю чому. Купив Пагані на авторинку і подивіться, що воно вміє. І ці анімації далеко не в всіх донатних машинах. І так як гравці не літали з великою швидкістю, а якщо літали, то дуже рідкісно, тоді я пішов на свій сервер і взяв ще один телефон і пішов виконувати завдання з поліцією.
Ще одну нагороду нам дали. Давайте перейдемо до наступного завдання. Ще одну нагороду ми отримали. Тут просто треба дрифтувати, і все. Нагорода наша. І останнє завдання, там, де треба обмінятись машинами.